Піхота і техніка.
Це сотні, мабуть. Да, це сотні, сотні дронів на місяць.
Бійці 156-го окремого батальйону зараз нищать росіян на північному напрямку. Поруч держкордон, тож українські дрони часто залітають на територію РФ.
Зараз противник проводить контрнаступальні дії, якщо...
Черговий, готуємо виліт.
Плюс-плюс, маршрут. Зараз противник всіма силами намагається це все відбити. От, використовує і штурмові групи, і FPV-дрони, і не тільки FPV. Ну, так як і ми, але у нього ресурсів людських набагато більше. Ми компенсуємо це навченістю, технікою.
Усі позиції розрахунків БПЛА ретельно замасковані. Росіяни постійно моніторять цю територію, як і Сили оборони України. Такий моніторинг дає результати. Пілот дрона за позивним «Дрон» за допомогою апарату патрулює простір біля наших та ворожих позицій. На його рахунку десятки помічених цілей, ліквідованих.
Це група БПЛА, дом, антени виявили, техніку виявляли, на двадцятку їхала техніка, і ми так постійно.
Проте останнім часом на північному напрямку окупанти істотно посилили протидроновий захист.
Коли ми заїхали на цю ділянку фронту, ребів було дуже мало, дуже мало. Ми літали і мавіками, і FPV-шками, вражали ціль, які нам потрібні. Но Російська Федерація адаптувалась до цього участка і завезли більшу кількість ребів, і вже техніка, якщо заїжджає техніка, під'їжджає, там, старається штурмувати наші позиції, то вони вже тільки з ребами.
Цей підрозділ уже має і досвідчених пілотів, і розвідників, і ударників, але й новачки, як от Віталій.
Я нещодавно перевівся в даний підрозділ, в дану бригаду. Раніше я служив в тиловій частині, типу, майже нічого не розумівся в безпілотних системах. Так. А тут для мене нове відкриття, можна так сказати.
А це вже місце, де дрони готують до польотів.
Ми знаходимося в ремонтній майстерській безпілотних авіаційних комплексів нашого батальйону. Тут у нас наші військовослужбовці, можна сказати, круглосуточно спасають наші мавіки, підготовлюють FPV-шки до роботи для нищення русні. Ось. І займаємося дуже так сказати, продуктивної роботи для того, щоб йшов безперебійний процес поставки тих же дронів, тих же FPV, тих же мавіків вже до екіпажів.
Періодично ззовні лунають вибухи. Майстерня на передовій.
Це тільки на передовій, тому що ну, логістика буває дуже велика площа логістики, і якщо терміново потрібні ті ж FPV-шки або ті ж мавіки для екіпажу, тому що вони бувають заглушені ребом там, або погодні умови там не дозволяють, наприклад, постійні вильоти робити одним чи двома мавіками, то їх потрібно постійно підвозити до екіпажу.
Тому обережність понад усе. Цей підрозділ боронить північний напрямок уже кілька місяців. Бійці чесно кажуть, потребують підтримки. Дрони, дрони і ще раз дрони.
Те, що заходить нам від держави, цього недостатньо для того, щоб ми повноцінно могли працювати, нищити, можна казати кого, да? Нищити. Цього недостатньо. Тобто нам багато допомагають з бюджетів, волонтерські організації. Без цього льотний підрозділ працювати не може, тому що це надзвичайно дорого. І всі ці картинки, які красиві відбуваються, і ми дивимося, як умирають там, як вони бігають, і все це надзвичайно дорого. Тобто картинка маленька, а труда вложено в неї надзвичайно багато. Тобто люди викладаються на повну.
Військовослужбовці 156-го окремого батальйону звертаються до українців із проханням допомогти у знищенні ворога, адже кожен донат – важливий внесок в оборону країни. З північного напрямку Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепеть. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
Зараз будемо імітувати перевезення вантажів.
Замість провізії та боєприпасів, як було б на фронті, розробники сідають в дрон-амфібію самі, аби добряче й навантажити, і вирушають через річку.
Ну, робоча назва нашої амфібії «Віз», то що це привіз, перевіз, довіз і в такому плані. А зараз ми максимально намагаємося її навантажити різними засобами, які можуть бути потрібні там на лінії бойового зіткнення.
Возом з берега керує оператор.
Просто як FPV-шний пульт вперед-назад, вліво-вправо, все керується. Відстань залежить від того, які антени, які приймачі.
Там самі під човном що ви поставили? Якісь моторчики чи як
Так, ну мотори, звичайні мотори стоять, які керують плавзасобом.
З екіпажем і вантажем амфібія віддаляється від берега на десятки метрів. Плавзасіб доволі маневрений, може різко змінити курс і зупинитися.
Створити такий надводний дрон придумала команда інженерів Василя Цапюка. Його спільнота розробників уже постачає на передову 10 різних приладів. Для прикладу, щомісяця друкують понад 2000 систем скидів для дронів. Кожен свій винахід тестують та покращують, щоб на передовій вправно виконував свою функцію.
Тобто ми дивимося функції його, скільки кілограм воно може взяти. Ми розраховували на 200, а вже бачимо, що воно перевозить мінімум 300 кілограм. Усадка в нього невелика, ходові функції, вантаж на ходові функції взагалі ніяк не впливає.
Розробники повертаються на берег. Випробування успішне. Щоправда, ходову частину хочуть вдосконалити, щоб амфібія самостійно спускалася на воду. Віз уже пройшов військову експертизу. Це дозволить волонтерам брати участь у грантових проєктах. А поки на них не подавалися, на серійне виробництво винаходу збирають донати. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Виробництво БПЛА. Саме в цьому напрямку нині Україна посідає перше місце, адже нинішню війну називають саме війною дронів. Вони нищать ворога із землі, неба та моря. Аби збільшити кількість безпілотників, масштабувати виробництво та мати ще більше зразків такої зброї у рамках дипломатичних зустрічей Рамштайну, наші партнери створили чергову коаліцію дронів. Функціонує вона із лютого цього року і об'єднала 17 країн. Очільниці Латвія та Велика Британія, а також Швеція, Естонія, Німеччина, Нідерланди, Данія та Канада.
Коли мова йде про коаліцію дронів безпосередньо, то мова йде в першу чергу для того, щоб виділяти фінансування на локальне виробництво дронів на території країн-союзників. Саме коаліція – це той напрямок, котрий дозволяє збільшити ефективність і можливість виробляти дрони локально на території країн ЄС.
Відтак, певні партії дронів країни вже надавали в рамках коаліції. Латвія в липні передала 2,5 тисячі безпілотників вартістю понад 4 мільйони євро. 450 багатоцільових літальних апаратів «Skyranger» передала Канада. Німеччина надала розвідувальні вектори. Утім, допомагали не лише поставками дронів.
За відкритими джерелами в 2024 році було виділено 1,8 мільярд євро на підтримку України. Тобто це замовлення, фінансування виробництва дронів, в тому числі на українських підприємствах, українськими виробниками.
І поставки дронів партіями у кілька десятків тисяч від партнерів можемо очікувати вже на початку січня.
Можу підтвердити, що у січні очікується значна зміна. Ми почнемо постачати десятки тисяч дронів через коаліцію морських та безпілотних спроможностей, які Сполучене Королівство очолює разом з нашими партнерами Норвегією та Латвією.
Люк Полард, заступник міністра оборони Британії.
Про які саме дрони йдеться, інформації немає. Утім, експерти кажуть, це будуть БПЛА з високими технологічними характеристиками.
Це саме вже дрони, які знаходяться, грубо кажучи, на вістрі технологій. Це ті дрони, які будуть готові до нових викликів, таких як осучаснене РЕБ ворога, до тих викликів, які може давати вороже ППО, ну і багатьох інших. Тобто це дійсно важливе доповнення, це фактично як певна додана вартість до загалом нової дронової війни, яка зараз відбувається на наших очах.
І підсилення у кілька десятків тисяч значне. Утім, все ж акцент нині Україна робить саме на власне виробництво. І участь у цій коаліції експерти називають радше не допомогою Україні, а саме партнерством.
Коаліції дронів – це не просто об'єднання для того, щоб знайти фінансування і допомогти Україні. Це об'єднання, що дозволяє країнам отримати фінансування, забустити власні дронові екосистеми, побудувати ланцюжки постачання та виробництва цих технологій та компонентів локалізовано і на прикладі українського досвіду навчитися виробляти дрони самостійно, не залежачи від імпортних комплектуючих чи технологій з Південно-Східної Азії.
Адже саме українські дрони вважають нині найкращими у світі. Вони проходять випробування і бойовий досвід одночасно, і це виводить їх на передові місця на ринку.
Наші шарки, лелеки, наші розвідувальні, наші оці далекобійні бобри, лютий дрон, Валькірія, Аірборн і усі інші. Ну, це та ставка, на яку ми хочемо розвивати. Тому що от наша зброя і питання нашої далекобійності все-таки більше нам розв'язує руки. І тут, знаєте, менше ось оцих всіх перепон щодо домовленостей нашими західними партнерами щодо погодження цілей і нанесення таких відповідних ударів.
Тож ця коаліція – це чергове посилення українського ВПК, а окрім цього, підсилення партнерів і їх можливостей. Адже нині на прикладі російсько-української війни всі побачили, наскільки важливі БПЛА у воєнних реаліях. І наступного року розвиток коаліції буде лише розширюватися. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.